Про цей міст, який з'єднує дві частини села Олексіївка, ми говорили вже не один раз. З дві тисячі десятого року шляхопровід вважається аварійним. Відремонтувати його обіцяли ну майже всі. Робили це, правда, здебільшого перед виборами. Наразі ж рух транспорту по мосту заборонений. Однак водіїв це не зупиняє. Кермувальники на свій страх і ризик їздять через міст. Зізнаються, користуватися запропонованим об'їзним шляхом для багатьох також не варіант. Незручно, далеко, та й дорога там розбита.
Їхати по тій об'їзної, що вона не зроблена, там можна так заїхати, що вже ти не вийдеш, засісти. Дорога там об'їзна не зроблена, це во-первых. Во-вторых, що тут дуже великий круг, там на заправку тоді ставить.
Страшно, я же говорю, проїжджаю, постійно «Отче наш» читаю. Щось роб- робота якось була, по середам їздила, то щось, щось, щось проводилося, але, але віси нині там, як то кажуть.
Таблички вони розвісили, але ж зняли з себе відповідальність. Той шлях, який вони проклали, по, по ньому ж, ну, дивитись на нього страшно. Не те, щоб навіть їхати автомобілем. Аварійний. Розуміємо, на свій страх та ризик.
Стан і без того аварійного мосту суттєво погіршився через підрив окупантами Каховської ГЕС у червні минулого року. Тоді з Олексіївської затоки пішла вода, що спричинило зсув ґрунту. Окрім того, конструкції, пішохідна доріжка та дорожнє покриття абсолютно непридатні ані для водіїв, ані для пішоходів. Ба більше, до частини села, яка знаходиться за мостом, вже відмовляються приїздити швидка допомога та таксі.
Вот обвалилось, и никому дела нет. Но я пешком хожу, а на машине ездят страшно. И ездят и хлебовозки, и мясные, и всякие продуктовые машины. Ну, ждут, пока кто попадет в ключ сюда.
Ну, страшно, що ходимо. Треба в город приїхати, ходимо. У лікарню треба, ходимо. Ну, а що робити? Ми то ходимо, а як машина, це що не слизько. Ми пройдемо, а як машина, як слизько. Ось у другого лольот і ще щось. А вдруг неправильно десь занесе, і ще щось потихеньку буде їхати. Там опасно, там взагалі опасна яма така стала. Скоро не хоче їхати, скоро доїжджає тут, стає, а далі що хочете, те й робіть. Понімаєте? Люди все, люди нічого не проїде. А як пожили, а як дитинка мала, скоро не їде. І в кого є машина, в кого нема машини. Не знаю, це я не знаю, що це робить з цим мостом. І хто його буде робити.
Балансоутримувачем даного мосту є Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Наразі розглядається можливість виділення коштів на розробку проєкту та капітальний ремонт. Орієнтовна сума – сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Потрібно будувати повністю новий міст. Зовсім одна частина залишається, ну, без підходу до, до траси. Люди тут працюють, люди їдуть у місто. Тобто, якщо зараз, не дай Боже, рухне міст, ми залишимося взагалі, ну, відрізана частина села, половина села буде відрізана просто від інфраструктури. Якщо не буде прийнято якихось зараз рішень, я не знаю, що Що буде робити ота частина села, не дай Бог, коли це станеться. Ви знаєте, в мене зараз складується таке враження, що е, поки не станеться якогось лиха, на нас не по-, не подивляться, на, на нас не побачать отам в Дніпропетровській області, можновладці. Мені дуже прикро про це говорити, але з десятого року ми займаємося цим мостом. І сьогодні двадцять четвертий рік, чотирнадцять років. І от дуже прикро. На даний момент нам кажуть про те, що виготовляється проєкт. Ось у грудні місяці поставили такі великі, вже бачили, бігборди, в яких кажеться про те, що об'їзд в зв'язку з ремонтними роботами. Але поки ремонтних робіт не відбувається.
Дивно, що десь виділяються кошти на абсолютно нелогічні та навіть безглузді речі, як то тенісні корти, будівництво дому, якому вже тридцять років, чи ремонт школи у місті, яке щоденно потерпає від обстрілів. А на відновлення стратегічного та життєво необхідного об'єкту протягом аж чотирнадцяти років гроші так і не знайшлися.